Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять третього року, заняття «Соціум», тема заняття «Царство книг. Екскурсія в бібліотеку». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я, посміхніться, ви і я. Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні в нас буде дуже цікава подорож. Подорож сьогодні в нас буде у бібліотеку. Що це таке? Зараз ви дізнаєтесь. І, може, хто згадає, хто вже знає, що це таке. Тож, сідайте зручненько, ми вирушаємо у подорож. Дивимось уважненько. Так. Дітки, скажіть мені, будь ласка, для чого потрібні книги? І чи взагалі вони потрібні? Так, я теж вважаю, що потрібні. Так, є така приказка: книга вчить, як на світі жить. Звичайно, книжки нам потрібні. В них зібрані дуже-дуже цікаві речі, які дійсно вчать нас всьому, що нас турбує. Дітки, давайте з вами пригадаємо, які є книги. Так, вони дуже-дуже різні. Є книжки, які нас вчать. Так? Це може бути і абетка, букварик, так, підручники різні ж для школи. А є книжки, які можна читати просто на, на ніч. Це книжки з казками, звичайно, і різними пригодами. Так, які книжки є у вас вдома? Ну, я вважаю, що вони все ж таки є, так? І, звичайно, ви дуже полюбляєте розглядати цікаві ілюстрації до різних казок і різних оповідань. А ще є книжки-розмальовки. Я вважаю, що вони теж є у кожного з вас. Скажіть мені, будь ласка, хто найчастіше читає вам книжки? Так, я вважаю, що це, певно, матуся, так? <laughs> Чи бабуся. А може, у кого тато полюбляє читати вам книжки. Так.
Дуже-дуже багато книжок знаходиться у бібліотеці. Подивіться, може ви вгадаєте, це бібліотека, яка розташована біля нашого садочка дитячого. Може, хто її бачив колись. І сьогодні я хочу розказати вам, що ж таке бібліотека. Слово «бібліотека» складається з двох частин – бібліотека. Бібліотека. Слово «бібліо» означає книжка, а тека – сховище, книжко-сховище, книжко-сховище. Бібліотеки є, звичайно, в містах і селах. Книжок у бібліотеці дуже-дуже багато. Є вірші, є казки, є книжки про тварин, книжки про природу і, звичайно, цікаві пригоди. Є дуже корисні книжки-словники, довідники та енциклопедії. Ось як багато книжок може зберігатися в одному місці, так? Є старовинні книги, написані дуже-дуже давно. І всі ці книги зберігаються у бібліотеці. Їх можна прочитати в читальному залі бібліотеки, можна взяти додому, прочитати і повернути, звичайно, назад. Згадайте, дітки, свою улюблену книгу. Про кого вона? Так, я вважаю, що найбільше ви полюбляєте читати і слухати казки, так? Це «Червона шапочка», «Троє поросят», «Дюймовочка», так, дітки? Ну і, звичайно, українські народні казки, які ми з вами теж нещодавно розповідали, переказували, так, слухали. «Лисичка та журавель». Коли ви були маленькими, то, звичайно, слухали «Колобок», матуся вам читала, Івасик Телесик, «Яйце-райце», «Дивна хатка». Так, дітки, добре. Звичайно ж, у будь-якому приміщенні існують правила поведінки. Ми з вами говорили про правила поведінки в музеї, якщо ви пригадали, так? Сьогодні ми познайомимось з правилами поведінки у бібліотеці.
Перше, це треба, якщо заходиш, вітатися зі старшими, звичайно. Не можна кричати, галасувати. Чому? Тому що в бібліотеці є читальна зала, де люди читають книжки. І якщо ви будете галасувати, звичайно, ви будете їм заважати. Так, дітки, замовляючи книжку, чітко називай автора чи назву книжки, так? Чи, може, ви, ви бажаєте якусь книжку, ну, там, про тварин замовити, чи казоч, каз, казочки якісь. Ну, треба чітко е, говорити назву і книжку. Так, в читальному залі, як ми з вами вже й говорили, треба говорити пошепки. Так, тому що люди читають, щоб їм не заважати. Не можна в бібліотеці гратися, бешкетувати і, звичайно, смітити. Правильно, треба бути ввічливими, уважними і чемними дітками. Так, дітки. Тепер ми переходимо до людей, які працюють в бібліотеці. Як ви вважаєте, як називають людину, яка працює в бібліотеці? Подумайте. Так, звичайно, це бібліотекар. Звичайно, це людина, яка знає, де яка книжечка в бібліотеці знаходиться, на якій полочці, в якому рядочку. Звичайно, це дуже-дуже почесна така професія. Послухайте, будь ласка, віршика Степана Жупанина, називається «Я бібліотекар». За, за моїм вікном ростуть кедри і смереки. Гарне місце влітку тут для бібліотеки. Я полиці змайстрував для книжок, журналів, щоб читали їх усі діти в зелензалі. І тепер у ранній час чи в обідну спеку йдуть до мене читачі у бібліотеку. Люблять загадки, пісні, Петрик, Оля, Таня. Павлик просить лиш казки та оповідання. Йдуть до мене читачі зблизька і здалека. Жду їх радісно завжди. Я ж бібліотекар. Ось такий, дітки, віршик.
Подивіться, будь ласка, як раніше виглядали старовинні книжки. Подивіться, які вони гарні, як вони прикрашені. Звичайно, вони відрізняються від книжок, які ми бачимо з вами зараз. Так? Сучасні книжки дуже яскраві, з малюнками. А раніше такі книжки писали від руки. Так, це дуже була тяжка справа. Ну і, звичайно, прикрашали такі книжки візерунками, камінчиками також і різними, ось бачите, металевими гарними пряжками. Так, ось такі книжки. Так, і, звичайно, дітки, ми з вами говорили про читальну залу, так, що там не можна бешкетувати і балуватися, так, і, звичайно, галасувати. Скажіть мені, будь ласка, що роблять відвідувачі в читальній залі? Так, вони можуть читати, ну, дітки, які школярі, вони можуть щось конспектувати також. Так, ви ж знаєте, що бібліотеки є дитячі, там, де зібрана дитяча література, а є бібліотеки для дорослих. Звичайно, подивіться на ці малюнки. Можна сразу відгадати, де дитяча бібліотека, так? Вона з яскравими книжками, з яскравими стільцями, так? З малюнками, з іграшками. І де бібліотека для дорослих людей, для студентів, так? Для старших школярів. Подивіться, яка вона велика. Звичайно, там читальна зала і люди там працюють. Так. Звичайно, дітки, ми з вами говорили, коли, коли е, робили з вами закладку для книжок, про правила поводження з книжкою. Звичайно, такі правила існують для того, щоб книжка довше, так, щоб вона довше жила. Е, мабуть, якщо книжку порвати, ну, це не, не вихід з положення, так? Книжку треба берегти, щоб нею користувалися інші дітки або люди. Так? Давайте з вами пригадаємо правила поводження з книгою. Беріть книгу чистими руками. Не перегинай книжки, від цього випадають сторінки. Не кладіть у книжку олівці та інші предмети, від цього вона рветься. А що туди потрібно класти? Так, закладку, правильно. Книжки треба читати акуратно, гортаючи сторінки і не слинячи пальців. Звичайно.
Не загинайте листків, користуйтеся закладинками. Не читайте книжки під час їжі. Ну, це правило для тих, хто вже вміє читати. Я вважаю, що незабаром і ви будете це робити. Щоб книга чи підручник довго служили вам, обгорніть їх. Звичайно, щоб вона була завжди чистенькою. Якщо книжка захворіла, так будемо казати, захворіла — це що означає? Це означає, що книжка, може, загибалася і повилітали сторінки. Існує така книжкова лікарня, ось так вона називається. Плаче книжка нишком, захворіла книжка. Нерозумні малюки їй обшарпали боки. Потерпіть, будь ласка, книжко, полікую я вас трішки, попідклею вам рани, хай боліти перестане. Ось обгорточка готова, буде книжечка здорова. Звичайно, читачі бувають різні. І, звичайно, хто не дотримується правил поводження з книжкою, ці люди шкодять книжкам, звичайно. І ось є такі дітки, які у школі, так, або, може, і в дитячому садочку теж у нас буває книжкові лікарні. Вони книжки підклеюють, обгортають, так, і вона стає здоровою. Допоможіть книжці залишатися чистою і пам'ятайте, що її будуть читати інші читачі. З книжками, звичайно, потрібно товаришувати. Бібліотека, дітки, це справжнє царство книг, а з книгою жити, з добром дружити. Ось така, дітки, незвичайна подорож у бібліотеку сьогодні у нас відбулася. Я вважаю, вона вам сподобалась. Багато чого цікавого ви запам'ятали, чи так? Так. Я вам бажаю, звичайно, з батьками прийти до бібліотеки, роздивитися її уважно, які там є зали, які книжки. І, можливо, хтось з вас вже у якийсь там час е, почина, починає коли читати, то, звичайно, треба прийти в бібліотеку і взяти ту книжку, книжку, яка вам найбільш подобається, і прочитати її. Потім, звичайно, повернути. Не забувайте правила поводження з книжками.
Так. І буде все добре. А сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!